Із подальшим загостренням глобальної екологічної кризи у ХХ столітті актуальним питанням є пошук нових шляхів для її вирішення, що призвело до переходу людства до впровадження концепцій сталого розвитку. Одним із напрямів реалізації стратегії є перехід до сучасної безвуглецевої європейської економіки. Враховуючи курс на реалізацію принципів стратегії сталого розвитку, підтримуючи шлях до європейської водневої екосистеми та енергетичну стратегію України, розглянута перспектива використання водню як важливого альтернативного джерела енергії для зменшення забруднення повітря в містах, зменшення залежності від викопного палива та усунення викидів вуглекислого газу від автівок. Використання відновлюваного водневого палива – це вигідне рішення для громадського транспорту, що дає можливість проїжджати великі відстані у порівнянні із електричними автобусами, при цьому в атмосферу не надходять вихлопні гази та створюється лише незначний шум. Водень у транспорті перебуває на початковій фазі комерціалізації в усьому світі та демонструє значний потенціал для декарбонізації транспортного сектору. Ідея проекту полягає у розробленні моделі екологізації муніципального транспорту міста, що включає комплекс заходів, спрямованих на зменшення хімічного забруднення та шумового навантаження на атмосферне середовище міста. Запропонована модель може бути реалізована в будь-якому місті, проте зараз проект пропонується як перший пілотний проект у місті Полтава. Тож, проектом пропонується оновлення муніципального транспорту та проведення оптимізації системи транспортних потоків міста. В результаті це стане однією із складових концепцій розвитку міста Полтави як зеленого еталону, підвищить рекреаційну цінність та туристичну привабливість міста. Запропоновано отримання водню шляхом електролізу при роботі нічного тарифу частини очищених стічних вод та поверхневого стоку із використанням альтернативних джерел енергії – вітрової, сонячної та енергії при спалюванні біогазу. Майданчик з виробництва водню пропонуємо розмістити на площадках компостування міських каналізаційних очисних споруд у селі Затурино, де в рамках регіонального плану управління відходами у Полтавській області до 2030 року одним із запланованих заходів є будівництво потужностей термічної переробки побутових відходів сумісно із осадами комунальних стічних вод. Значна кількість громадського транспорту сьогодні працює на дизпаливі або бензині, витрачаючи при цьому значні кількості вуглецевого палива та електроенергії. Наприклад, в Полтаві майже 300 одиниць муніципальних автобусів, які витрачають майже 2 мільйони літрів палива на рік при сумарному пробігу 12 мільйонів кілометрів, здійснюючи суттєвий негативний вплив на довкілля. Розвиток ринку водневої енергетики стимулюється зацікавленістю влади, наявністю зацікавленого бізнесу на місцевому ринку водню, розвитком технологічних можливостей виробництва зеленого водню та впливовістю енергетичної стратегії України, згідно з якою частка енергії з відновлюваних джерел, що використовується транспортом, повинна зрости до 20% до 2025 року. Наразі чиста революція повільно відбувається в європейському громадському транспорті.
Але ця тенденція безсумнівно посилиться найближчим часом, так як починаються нові проекти, які намагаються впровадити водневі транспортні засоби, щоб досягти в Європі нульових викидів в атмосферу від транспорту. В Європейському Союзі вже розпочато кілька великих проєктів, що сприяють сприйняттю водню як транспортного палива шляхом створення та застосування національної мережі. Флагманські проекти по всій Європі – Німеччина, Франція, Данія, Великобританія, Норвегія, Швеція. У березні 2021-го було представлено проект дорожньої карти для виробництва та використання водню і в Україні. Наразі у Міністерстві енергетики за підтримки міжнародних партнерів розробляють водневу стратегію України. В українських містах запущені електромобілі, проте використання водневих двигунів мають свої переваги. На сьогодні в межах проекту розроблено технолого-енергетичну модель екологізації муніципального транспорту, запропоновано схему оптимізації транспортного руху в центральній частині міста та розроблено веб-сайт моніторингу атмосферного повітря міста. В рамках виконання проекту захищено дисертацію на здобуття наукового ступеня доктор філософії, подана заявка на отримання патенту на корисну модель. В розробленні проекту брала участь команда фахівців та студентів Полтавської політехніки. Успішна реалізація проекту потребує підтримки влади, інвестиційної підтримки та стимулювання водневої промисловості. Ми пропонуємо комплексний підхід для екологічної модернізації муніципальної транспортної системи, яка включає оптимізацію транспортних маршрутів, бізнес-ефективне впровадження нових екочистих видів громадського транспорту, створення місцевої індустрії, що виробляє водневе паливо.